Січень 1918 року. Збройне протистояння між незалежною Україною та радянською Росією триває. Українським підрозділам довелося відступити від залізничної станції Бахмач та зайняти оборону в 130 кілометрах від Києва, біля станції Крути. Тут зосереджуються загін вільного козацтва армії УНР, курсанти та офіцери першої української юнкерської школи імені Богдана Хмельницького. До них приєднуються добровольці помічного студентського куреня січових стрільців. Серед них студенти Університету Святого Володимира, Українського народного університету, учні Другої української гімназії імені Кирило-Мефодіївського братства. Студенти та гімназисти не мають достатньої військової підготовки, відповідного одягу, бракує зброї. У Крутах 29 січня 1918 року перебуває до 520 українських бійців. На озброєнні вони мають 16 кулеметів, один бронепотяг та один бойовий потяг. Командує підрозділами сотник Аверкій Гончаренко. Захисникам УНР протистоять Перша революційна армія Павла Єгорова та Друга революційна армія Рейнгольда Берзіна. Загальна чисельність червоних – 4800 осіб. У їхньому розпорядженні кулемети та два бронепотяги. На чолі червоногвардійців полковник Михаїл Муравйов. Близько 6 годин триває бій зі значною перевагою російських військ. За сучасними оцінками, під Крутами загинуло від 70 до 100 українських бійців. Більшовики втратили близько 300 червоногвардійців. Сотник Аверкій Гончаренко у своїх спогадах занотував: «При особистім перегляді я довідався, що не оказалося цілої чоти студентської сотні до 30 людей. Вислав розвідку, затримав ешелон, та все було даремно. Заблукавши в темряві, січовики вийшли до залізничної станції, що вже була захоплена червоними. Юним бійцям, взутим у намоклі від снігу валянки, втекти не вдалося. Вони потрапили до полону. Наступного дня їх розстріляли. Перед стратою учень другої української гімназії, 19-річний галичанин Григорій Піпський заспівав гімн «Ще не вмерла Україна». Його підхопили інші полонені. Тіла 27 студентів та гімназистів згодом перевезли до Києва. Урочисте перепоховання на Аскольдовій могилі відбулося 19 березня 1918 року. Решта бійців під час відступу до Києва підірвали мости і залізничні колії. Затримавши наступ ворога на 4 дні, крутянці дали змогу укласти Брест-Литовський мир, що засвідчив міжнародне визнання української незалежності.
Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму, жертовності у боротьбі за незалежну Україну. Бився з червоним військом у районі станції Крути і 23-річний Михайло Іванович Сушко, виходець з корінної родини хліборобів села Потік на Миронівщині. На початку 1917 року він закінчив царське військове училище у Петрограді, отримав офіцерське звання прапорщик. Але як тільки в Петроград долетіла звістка про створення Української Народної Республіки, молодий офіцер покинув тодішню столицю Росії і вирушив до Києва. У чині прапорщика вступив до щойно створеної армії Української Народної Республіки. Після бою під Крутами Михайло Сушко разом з групою січових стрільців, серед яких були хлопці з Корсунщини, відступив до Києва. Так склалося, що їм з боями довелося відходити Миронівщиною у напрямі рідного Сушку села Потік. Та під сусіднім селом Коритище його загін оточили червоні. Коли Михайло побачив, що вирватися з оточення неможливо і йому загрожує більшовицький полон, він прийняв страшне рішення – застрелився. Кілька днів тіла загиблих українських вояків лежали на місці бойовища, бо більшовицькі командири не дозволяли їх ховати. Про смерть Михайла довідалися його рідні. Тоді батько навантажив воза різними продуктами і поїхав домовлятися з більшовицькими командирами, аби видали йому сина. Той залюбки прийняв хабар, дозволив забрати тіло загиблого прапорщика і поховати його у рідному селі. Прах Михайла Івановича Сушка і нині перебуває на цвинтарі Потоку. Пройшли роки, давно немає родичів героя Крут, які доглядали могилу, тому і загубилася вона серед заростів старого цвинтара. І тільки за роки незалежної України, коли були розсекречені архіви, ми дізналися і про подвиг героїв Крут, і про те, що серед них був наш земляк Михайло Сушко. Для сільського старости Людмили Анатоліївни Музички стало справою честі знайти місце його поховання. Вдалося розшукати далеку родичку героя, яка давно виїхала з Потоку. Разом пішли на цвинтар, жінка допомогла встановити могилу Михайла Сушка. Сьогодні старостинський округ взяв шефство над цією могилою. На ній встановлено хрест та меморіальну плиту. Унікальне фото нашого земляка зберігається в Головному державному архіві Служби безпеки України за справою 47487. Це фото Михайла Івановича зі справи репресованого уродженця Потоки Гаркуші Логвина Васильовича. Дружина Гаркуші Логвина Васильовича Сушко Ірина Іванівна 1902 року народження була рідною сестрою Сушка Михайла Івановича. Надпис на звороті фото. На добрую и светлую память дорогим родителям от Миши, сентябрь 1916 года, действующая армия 131, Тираспольский полк, 3-й батальон, прапорщик Михаил Иванов Сушко. Найбільш повну інформацію про героя Крут, потічанина Михайла Івановича Сушка, можна знайти у книзі краєзнавця Віктора Глущенка «Душу й тіло положили». Презентація цього видання відбулася у березні 2016 року у Миронівській базовій бібліотеці.
Історичні матеріали, присвячені героїчному землякові, також друкувалися у Миронівському краї у номерах від 27 липня та 19 жовтня 2018 року.